Вітаю, шановні підписники, гості каналу. Отже, нарешті проголосовано закон американський про допомогу Україні. Я спеціально чекала, щоб ще відбулося голосування. Голос, відбулося голосування в Сенаті Сполучених Штатів. От, і а, вчора а, вже рішення остаточне прийняте, і нарешті можна знімати. А, насправді багато прогнозів моїх, дуже багато прогнозів збувається. Не дуже маю багато часу, щоб знімати такі відео, але ну, це дуже суттєва подія, тому все ж таки а, знайшла час і знімаю. А, ну, тобто, як мінімум в трьох своїх відео я казала, що а, буде надана американська допомога. Я казала, що буде зменшення цієї допомоги ще півроку тому. І казала, що не, це не буде просто, і будуть якісь дуже цікаві рішення знайдені, але все ж таки, що допомога буде. Ну, отже, давайте все ж таки по порядку. Отже, перше відео, яке я зняла іще, я викладу всі посилання на це відео. Ось відео знято ще дев'ятнадцятого листопада двадцять третього року, коли якраз точилося багато суперечок, уже почалися суперечки в Сполучених Штатах, і ми чекали, чи буде ця допомога, чи не буде. І я якраз подивилася, і от в цьому відео я якраз кажу, що буде, по-перше, зменшення допомоги. Ви можете передивитися самі це, пересвідчитися, що не буде такого простого прямого рішення, але що рішення все ж таки буде знайдене, але не швидко. І що допомога Україні все ж таки не дійде від Сполучених Штатів, але не швидко. І а, тут, в цьому ж відео, я кажу, що м, наші європейські партнери, ось далі, що вони продовжать нас підтримати, от, і що з Європою буде зовсім інша ситуація, так як воно і сталося, що Європа зразу ж заявила, не дивлячись там на ті коливання, які були в Сполучених Штатах, на ті труднощі, що довго-довго в Сполучені Штати вирішували це питання, але наші європейські друзі зразу сказали, що вони будуть стояти з Україною. До речі, от я зараз можу сказати от по цьому відео, тут є карти, які говорять, що дійсно от ми побачимо, що, що буде по Сполучених Штатах, але очевидно, що Європейський Союз буде стояти з Україною до кінця, до перемоги. І от тут же я кажу, що Подивіться відео теж, я кажу, що буде надана Україні якась незвична зброя, можливо, таємна. І нещодавно буквально я прочитала новину, вона така не дуже така хайпова, знаєте, мало хто про неї писав, але пройшла новина, що, по-моєму, це Велика Британія заявила, що там розробляється якась надпотужна зброя новітня, лазерна, і випробовують її, нададуть саме Україні. Тобто Україні буде передана ця зброя, тому що, щоб з одного боку допомогти нашим військовим, Збройним силам України, а з другого боку, ну, звісно, британці б хотіли свою зброю випробувати. І ця зброя буде випробовуватися в Україні. Так, тобто це перше відео, де я передбачила, що спершу буде зменшення американської допомоги, що буде важко, але все ж таки рішення буде знайдено і допомога буде надана. Далі ще одне відео. Оце відео я зняла в січні, двадцять перше січня теж ще невідомо було, дуже, дуже, дуже складна була ситуація, невідомо було, що буде з допомогою американською. Вийшло те інтерв'ю того пропагандиста Такера з Путіном, яке теж досить затримало, до речі, надання перемоги. До речі, це ще я подивлюся на того Такера, що чим він дише. От, а, і ось тут якраз, ну, давайте включимо.
Я думаю, що все ж таки буде позитивне рішення для України. Можливо, не так швидко, як ми б цього хотіли, але є карти, які говорять про якісь позитивні е, варіанти рішення України, для України.
От, власне, ще наприкінці січня я сказала, що все ж таки не буде просто. Тут от є два короля, от про які я, який один хотів, щоб зависла ця ситуація, а другий все ж таки добив цю ситуацію. От, це друге відео, і яке справдилося. І нарешті <clears throat> останнє відео, в якому я передбачила, що до кінця весни все ж таки буде прийнятий якийсь закон на законодавчому рівні, що Україні нададуть допомогу американську. Це відео Таро-прогноз для України до кінця весни двадцять четвертого року. Я сказала, що буде допомога американська. А воно в березні вийшло це відео. Ну, давай тут я включу цей момент.
Ага, дивіться, якийсь буде прийнятий закон.
Стосовно, може, нарешті наші американські друзі нарешті приймуть там той закон, який вони повинні прийняти, бо падає карта, яка говорить про прийняття закону якогось. Да. Допомога для України на якомусь законодавчому рівні буде прийнята. Так, тут у нас випали карти про
От, власне, так і сталося, закон прийнято. Ну що ж, на цьому все. Буде час, не знімаю ще відео про ті прогнози, що збулися. Підписуйтеся, дякую вам за перегляди, за лайки і до зустрічі!